Максимально свіжий автомобіль з пробігом 32 тисячі кілометрів. Дуже красивий сірий колір, безключовий доступ, дуже красиві легкосплавні диски на гумі Continental. Вообще стан автомобіля як новий, без перебільшення. Уже всіма відомий надійний бензиновий атмосферний мотор 2.4, повний привід. Невеличке пошкодження попередку справа. Був замінений капот, фара, крило, бампер. Безпека не стріляла. По автомобілю практично нічого не потрібно робити, замінити мастило та фільтра і поїхати. А тепер трошки подивимося сам стан і саму комплектацію. Дивіться. Ну, практично нова машина. Дуже красивий шкіряний салон. Плюс це у нас вже 22 рік. Тут ми знайдемо такі окремі деталі, які відрізняють від попередньої версії компаса. Також надійний автомат. Як бачимо, з попередньої версії чим відрізняється, що замінили шайбочку переключення режиму повного приводу на такий тумблірочок. Цікаво, мінімалізм. Блокування повного приводу з кнопочки, електроручник, двозонна кліма, великий дисплей мультимедії, сенсорний, до речі. Є датчики сліпих зон, датчик утримання в полосі, система старт-стоп, запуск з кнопочки. І класно, що в цьому магнітолі у нас є безпровідний Apple CarPlay. Це дуже зручно. Притонована і поєднання темного даху і сірого кольору автомобіля виглядає дуже класно. Дивани тут взагалі ніхто на них не сидів. Жодного разу, текстильні килимки. Взагалі супер. Хто шукає собі свіжий автомобіль, будь ласка. До речі, чим ще відрізняється від попередньої версії? Тут є камера заднього огляду. В принципі, вона була і там. Limited комплектація, повний привід. Тут також все як нове. То до чого я веду? Камера, так? Мені так подобається, як тепер працює камера заднього огляду. На попередній версії не міг сказати, що вона працює прям супер. Подивіться, яка якість. Вообще супер. Клас, клас. Шкіряне мультикермо. Плюс у нас із фішечок адаптивний круїз-контроль, ліміт-контроль, кнопка управління мультимедією з керма, датчик світла, дощу. Дуже красивий автомобіль. Поєднання кольорів в даному випадку дуже вдале. Я запрошую вас на майданчик AutoPOINT, Героїв Крут 19, місто Суми, для того, щоб ви провели тест-драйв з нами і купили цей класний автомобіль. Коштує 21,5 тисяч доларів. Дивіться, леди красиві, в туманочках леди. Ну, взагалі супер. Якщо потрібна свіжа класна машина, у нас на майданчику ти її знайдеш. Цей Jeep Compass і не тільки. Великий вибір автомобілів.